Я книга, усе навколо ожива, коли дарую людям я слова. Я книга, і завдання маю я, щоби отримав всяк своє ім'я.
Книга — добрий друг. Книга знає все навкруг. Про нові й старі країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою — це свято, не було б її у нас, не знали так багато про новий та давній час.
В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я.
В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі. Хто навчився вже читати, має книжку на столі. Дружба з книгою — це свято, не було б його у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час.
Я на шпиньки стану, собі книжечку дістану, буду книжечку гортати і малюнки розглядати, а на них живуть чудові персонажі всі казкові.
Книжковий світ — це особливий світ і гарний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього просто лиш читати треба.
Плаче книжка нишком, захворіла книжка, нерозумні малюки її обшоркали боки. Ви не плачте, люба книжка, полікую я вас трішки. Позаклею вам рани, хай боліти перестане. Вже й обгорточка готова, буде книжечка здорова.
Книжок багато є на рідній мові, і всі вони чудові, причудові. Є в книзі слова важливі, горді та особливі.
Мама, батьківщина, прапор, герб, родина.
Єдність, мир, країна, наша Україна. В книзі є слова високі, як у небі сокіл. Доброта і мудрість, героїзм та мужність. Є слова веселі, ігри, каруселі. Сонце, дощик, літо.
Я українські діти!